Вітаю вас, глядачі, з вами братик Єнот. Ми продовжуємо проходження гри Bad North. Минулого разу ми завершили на одному з чекпоінтів і починаємо саме з нього. Завантажуємо. Ми ж можемо на нього висадитись потім. Так, давай тут. Угу. А в нас є ще хтось? В нас нема ще когось. У нас тільки е, лисі і оці, і один лучник, і два цих. Давай. Треба менше буде втрачати загонів, і ми впораємось. Ви туди. У вас, до речі, міна є чи немає міни? Так, з якого боку вони вже пливуть? З цього. Ми сюди. У нас, до речі, пацани зі списами їх розберуть просто зараз на запчастини і все. Ну, не даючи їм навіть змоги щось втворити. А, я про списи казав, а у нас тут, виявляється, все трошечки простіше. Так, зараз ми... Ой, ця блискавка було для очей не дуже приємно. Ви будете стояти тут. Ви будете стояти десь тут, мабуть. А, ви зараз розберетесь з цими пацанами, так? І ви відходите сюди. Чудово. Гріша, лупи його, поки він там не очуняв. Окей. Зараз буде весело. Диви, диви, що ми можемо зробити. Ми <laughs> можемо стати сюди от лучниками, які будуть просто зносити цих... А ні, не будуть просто вони зносити цих пацанів. Вони нам можуть лучників покоцати. І це є проблемкою. Так, ви сюди. Ви сюди. А ви тако. І давай, лупаш їх. Щоб вони навіть не підійшли до нас. Чудово.
Тепер ви сюди стаєте. Так, а цих пацанів ми просто заженемо в воду, чи ні? Ага. Ви тут останете. Давай, ви зможете. Вам сюди от треба? Ні, вам сюди от треба. І ви маєте поставити на цих рагулів міну. Ну, щоб добро не пропадало просто так. І стаєте десь тут. А ви поближче підходите. Щоб як тільки вони наїжджають, вот. Ми зразу ж в атаку. Лупаш їх, чого ви стоїте? Ні, ну ти подиви. Хе. Так, давайте ви зробите... А, ви з того боку ще підете, та? А, ви не можете ще одну міну. Ні, ви можете, але не треба. А що таке? От і все. Ми впорались. Слухай, вони по лучникам почали топірцями кидатися. Так не, не, не треба було їм. Вони негодяйки. Добре, з цим ми впорались. Добре, нікого немає, і нам зараз залишиться забрати ось цього острова і цього острова. Наступний хід. Давай з цим розберемось. Тут не має бути дуже складно. Хто там в нас? Ти в нас можеш ходити два рази. Ти в нас лучник, тебе ми можемо зняти. А, окей. Начебто все. І це буде нормальний момент. Давай. Отже, ми стаємо лучниками тут. Списоносці в нас стануть десь тут. Хоча краще було б туди. А, лучники сюди. Окей, а мечники сюди. А списи сюди, щоб вони з того боку не пройшли, бо вони можуть бути такі хитрі, що пройдуть. Давай, лупаш його. Хай він там прикривається. Прикриває свої різні частини тіла. Чи кого, чого, куди.
І погнали вниз. Що ви там топірцями кидаєтесь? Нічого, зараз все буде, хлопці. Я все розумію. Топірці — це ваша важлива зброя. Так, лучників, мабуть, сюди. А у вас є отака прекрасна річ, як стріли, правильно ж? І ви маєте нею скористатися. Зараз ці хлопці висадяться на землю, і ми будемо дуже раді їх привітати. Наприклад, стрілами. Оп. Отакої. Та невже. Добре. Що там? Фінальна хвиля чи ще ні? До речі, я можу ж стрибати. Так. А ми почекаємо. З двох сторін їх давай, затискай. Відступай. Гріша, тобі треба. В сарай. <laughs> Добити їх. А в нас є щось, а в нас нічого нема. І це погансько для нас. Боже, як, як він довго. Хлопці, треба вбивати їх, бо нам хату зараз спалять. Давай. Це прекрасно. Маєте дострелити його. Хух. Це було дуже близько. Пощастило, що я вчасно зміг згрупувати наших списоносців і ми їх накоцали. Так, це не просто насправді. Добре, наступний острів, це ось цей буде складний. І тут, чесно кажучи, буде складно дуже. І мені здається, що тут будуть такі пацани моцні, що і ну. Так, а ти, а, ти в нас можеш меч ставити, а ти можеш... Ні, нам треба, мабуть, все-таки мечоносець. Чи нам потрібні все-таки оці зі списами? Лучники. Ні, нам потрібен один з мечем буде. Більше я не зможу взяти.
Добре. Висаджуємось і спробуємо захистити цей острів. Але от в мене перше враження, що зараз от цей будиночок, він дуже незручний. О, пішли вже лучники. І пішли лучники звичайні чи незвичайні. Пішли лучники і пішли не тільки лучники. Так, ви тут, мабуть, і стійте. Ви в нас хто? Ви в нас мечники. Там хлопці не обійдуть. А ви в нас теж лучники. Давайте сюди. Ну, що робить? Треба якось розбавлять веселу компанію. Ой. Так. Ось. І оці хлопці мені абсолютно не подобаються за своїм стилем. Так, а ви маєте покласти міну і трошечки відійти. Хе-хе-хе. О, ми впорались, до речі. Це чудовенько. Так, лучники в нас знову. А ви впораєтесь з ними? Давайте ви зайдете в хату про всяк випадок. А ви станете ось тут і з двох сторін їх просто розпетляєте. Окей. Стоїте тут поки що. Ну, так стріляйте в них, що ви думаєте? Ось. Оце мені подобається. Так. Лучники, ви сюди. Ви будете стояти ось тут. Ви будете стояти ось тут. А ви ось тут. І подивимось, хто в нас з чим впорається. Ці хлопці, правда, про міну не знають, <laughs> але зараз дізнаються. Їм то, в принципі, все одно, правда ж? Ой, ви ще й сюди пішли. Хлопці, я вам безмежно вдячний, що ви пішли сюди. От реально, я дуже вам вдячний, що ви пішли сюди, але мені от треба сюди зараз буде якось перебігти. А, тут стрілянинка буде така собі нормальна. Давай. Вам треба відійти.
Вам треба відійти. Вам треба їх забити. Вам треба позабивати цих. Ви. У вас є якісь ще розташовані такі штуки? Давай ти цю міну покладеш тут, бо вони дуже часто тут тусують. А сам? А тобі треба, до речі? А, тобі не треба. Ви з цим впорались, ви молодці взагалі. Ой. <laughs> А отут от буде весело так. Що ми маємо? Стоп, стоп, стоп. Ви лучники чи ні? Ні. Ви... А, ви лучники, так. І це прекрасно. Е, ви мечники. Давайте, вас швиденько розберуть на частини. Типа вас і не було тут. О, ні-ні-ні, стоп, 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 бо зараз ми як підірвемось, це буде ахтунг. Давай. Ти моцний пацан, ти зможеш. Я в вас вірю. А, це були оці всього лише стрибунці. Я то розраховував, що це буде неймовірно якийсь там складний і моцний ворог, а це просто стрибунці. Але вони, в принципі, непогано луплять. Слухай, п'ятнадцять монет. Ммм, нормальний острів. Диви. Ну, добре. Я думаю, що треба пропускати хід, бо я ось цим одним тут якби не впораюсь точно. Це сто відсотків. Так, наступний. О, отут ми доходимо потрошечки. Ось тут ще в нас чекає додатковий загін. А тут нас чекає... Давай ми подивимося, що тут у нас за обстановка. Два будинки внизу, наверху. А, не вийде так, що я буду просто захищати тільки якусь одну територію. Нам потрібно тут буде сто відсотків лучники.
Хоч одні. Ми виходимо. Давай, можемо, щось покращимо. Нам потрібні лучники будуть. Ви можете кликати на допомогу, тому ми вас покращимо в силі. Що ви можете? Ну ось, ви можете лупцювати ось так от. Дуже добре, але двадцять чотири. Вас поки що ось. Ми вам, мабуть, піднімемо апгрейд. Ти в нас що, десятка? Ні, ти нам не підходиш. Десятка, двадцятка, а ти. От тебе теж треба покращити. От тебе ми покращили потім. З тобою потім. Добре, тебе можна буде брати. Ми тебе покращили. Ти можеш ходити ще наступного разу. Ти ні. Ти стрибунець найбуде. Ти... Так, лучники нам потрібні. Нам потрібні будуть моцні лучники ось ці. І нам потрібен буде що? Ще один цей? Чи ні? Ні, нам будуть потрібні ще одні лучники. Мабуть, це будеш ти, який може покликати дуже швидко на допомогу. Давай спробуємо, бо тут захищатися від них буде реально складно. Так, лучники одразу десь тут остають. О, вже, вже пливуть. Я ще не встиг прийти, а вони вже якби вот. Давайте, ми не дуже вас... А, у нас немає цієї штуки. Тоді ми стаємо тако. Ви взагалі сюди. Ми стаємо туто. Так, добре. Е, сюди нам потрібні хто? Ви і ви. Ну, а ви про всяк випадок будете страхувати. Тут два корабля. Вам буде дуже легко, просто і зручно це зробити.
Добре. Переміщуємось сюди. Переміщуємось сюди. Ви йдете сюди, щоб, якщо що, напасти. А ви будете стояти тут десь. Ось. Оце те, що мені було потрібно, щоб ви їх швиденько перекоцали. А ви тепер ідете поповнювати баланс сюди. Ой, як вас багацько то. І мені це не дуже подобається. Так. А вас тут стало трошечки більше, менше, чи як. Ви сюди. Треба буде піднімати мечників, бо вони... Так, не підпаліть мені цю хату, ви що, вона у мене тут одна. Ото ви... Совісті у вас немає, ну реально. В мене ж одна хата була тут така більш-менш нормальна, а ви її давай палити. Що за люди? А може ви в них постріляєте трохи так? Ну, про всяк випадок. Я, звісно, не наполягаю, але от я б, наприклад, був радий, якби ви в них постріляли трошечки, чи що там, чи як. О, добре. Окей. Ой, стоп. Нас зараз же з човном бамнуть. Ви що? Так. Ви їх забецькали. Ви сюди. А ви, мабуть, сюди. А ви тут.
Ні, вам сюди треба стати. Ми їх зараз швиденько знесемо. А ви нам хату не поламайте. А як далеко ти... А, зрозумів. Тобі треба підійти трошечки ближче. І дати їм стусанів. А ви чекаєте свого зоряного часу для того, щоб їх просто тупо знести. А ви доб'єте цього молодика в кольчужі ці. Ні, не встигли. Ну добре. Але ж ми впорались. Фух. Так. Перемога. Вон, врятували скільки всього. Чекпоінт ще один. До речі, я не бачив, щоб так близько було багато чекпоінтів, але ну окей. Чекпоінт, хай буде. Так, гроші ми трохи отримали. У нас тут є якісь додаткові можливості. Так. У нас там хтось ще є? Ні, у нас ще когось немає. Знов тут будуть... Ой, тут будуть лучники, тут будуть ці... А я кудись ще можу сходити? Ні, нікуди я далі не можу. Тільки там. Окей, ну що ж, висаджуємось. А які в нас варіанти? То. От, з кожним разом воно складніше стає, тому що вороги складніші, і ми не такі вже й моцні, як хотілося б, але є моменти позитивні і всілякі інші. Давай, ти станеш туто, ти станеш туто, і ми зробимо дуже швидку розкладку таку, що вони трошки всі повмирають. А потім треба буде використовувати оцю проходку, щоб їх просто зносити, а за ними йдуть... Куда ти вже хату палиш? Ні, ну от, як завжди. Починається все начебто добре. А тут ні, треба хату почати палити. Що за люди? Чо вам не спиться? Відходь. Так. І вам потрібно буде відновитися. Ви сюди.
Ви сюди. Як тільки ви висадились, ми зрозуміли, що ви негідні. І негідники. Так, там відновлюється. Ви сюди. Ви маєте поставити тут міну. Так, ми відходимо. Ви відходите, ви постріляли, відходите, і ви відходите. Аж сюди во. А тепер ви нас доганяєте і знищуєте цих падлюк. Щоб їм більше так не хотілося робити. Ви стаєте ось тут. Давай, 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 лупцюйте їх. Бо зараз наші пацани знов помруть. Ні, ви в хату сюди ховайтеся. А ви сюди, от нагору. Добивай. Хух, от тепер ми справилися з цим. Ну, було складно насправді. Я, до речі, не... А, треба було, можливо, міну ще одну поставити, в мене ж була в запасі. Добре, скільки ми там золота собі заробили? Та трохи, небагацько. Так, тут є артефакт, а тут немає артефакту. Але тут є оцей бородань. Але тут є ще ці пацани з чимось там. Якийсь загін. Але в мене, здається, Немає ходу. А ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та підтримувати автора. На цьому ми завершимо відео. Дякую всім за перегляд. Побачимось!